Всім привіт-привіт! А ми йдемо з Вовчиком по посилочку, да? Йдемо забирати цікаву посилочку, покажу вам, що в нас там. А ще завтра я їду на будівництво, будуть дороблювати нам воду. І обговоримо стяжку.
This ain't my first rodeo. I've been down this road before. All your
А в нас тут має бути розпаковочка, діти просто сидять, подивіться, як цыплята чекають, що там цікавенького у мами сьогодні. Да, клас! Да.
Всі ви знаєте, що ми цього літа плануємо жити в нашому будинку, і так як там немає меблів, я помалесеньку готуюся до того, щоб там пожити. Зробила замовлення я двох крісел, це туристичні крісла від фірми Naturehike, і вони дуже компактні, дуже класно складаються. І саме основне, що вони складаються без жодного гвинтика. Тобто мені не треба ніяка викрутка, я можу просто голими руками це все скласти. Звісно, розпаковочка в мене тут з моїми помічниками, як же ж без них. І показую вам, як же ж запаковані ці крісла. Це іде ось така сумка, чохол. Дуже зручно брати з собою дійсно в походи. Можна закинути на плече і понести, можна прикріпити до основної сумки і зручно переносити. Тут не дуже багато деталей, я спочатку розгубилася, але всередині є інструкція, яка допомагає вам це все зібрати. Я в реальному практично часі, тільки трошечки в пришвидшеному варіанті, покажу вам, як це все збирається.
How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers in you.
Ooh, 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 ooh. Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All of my scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel.
Зібрала я поки одне крісло, Василько перший всівся, а Вовчик плаче, хоче також сідати. Не дарма ж я замовила два крісла, тому будемо збирати інше.
Да? Вова буде сидіти. Да.
Я не туди.
А Василько там носиться з тим кріслом взагалі. Поки на будівництво вони поїдуть, то ще тут будуть сидіти. Ну що ж, давайте проведу вам детальний інструктаж, як збирати це крісло. Так, розпаковуємо ніжки. Мені дуже подобається, що вони дерев'яні. І взагалі крісла просто супер. Так. Да. Ось так. Так, дивіться, розібрала я ці била. Тепер нам потрібно розкласти саму спинку від сидіння. Тобто і спинку, і сидіння розвести до їхнього потрібного стану. Бачите, тут, коли розтягуєте, вони стають далі, далі вони просто не розкладаються. Тобто самі ніжки не роз'їдуться. Беремо ось так. Тепер, коли в нас є каркас, беремо ось такі дві детальки і поміщаємо їх ось так. Вони тугенько заходять, але їх буде дуже легко знімати, бо я вже, знаєте, коли зібрала той стілець, прекрасно розумію, як збирати цей. Так. О, ось так.
Ей!
Гей! Ти де? Так.
Мама!
Оп. Що? Так, першу частину ми одягнули. Тепер вдягаємо на задні ніжки також так само. Нічого не треба прикручувати взагалі. Дивіться. Раз і два. Все, це зафіксували. Тепер поставимо планочку тут. Тут їх є три штучки. Так.
Дивіться, тут є три планочки. Дві ось такі хвилькою і одна пряменька. Беремо пряменьку, вставляємо у дірочку. Зараз я вам ближче покажу. З однієї сторони тут дірочка, а з іншої сторони тут іде ось такий фіксатор. І ось ця трубка, вона однакова з обох сторін. Ми вставляємо в дірочку, відтягуємо ось цей фіксатор і защолкуємо ось сюди. Наступне прикріпляємо ось тут спиночку таку, так звану. Точно так само тут дірочка, тут іде фіксатор. І останнє це ось сюди для, сподіваюсь, вам видно, ось сюди ще.
Давайте трошечки розповім вам за саме крісло. Воно зі спинкою витримує навантаження до 120 кг. Я не худенька, і для мене крісло просто ідеальне. Сидіння зшите з міцної тканини, каркас виготовлений з алюмінієвого сплаву, підлокітники з букової деревини. При вставленні розміри крісла сягають 54,5 см на 58 на 66. Конструкція складається і важить всього-навсього 2 кг 700 грамів. Це крісло, до речі, можна, якщо використовувати в будинку, то не розкладати його повністю, а просто ось так перетворити у невеличку скриньку, <laughs> невеличку таку, я не знаю, дощечку, яку можна десь заховати. До речі, цей стільчик у мене навіть зміг скласти і розкласти Василько. Дитині буде тільки 5 років. За моїм промокодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете отримати 10% знижки на весь асортимент компанії Naturehike за посиланням в описі під відео. Користуйтесь промокодиком. На сайті ви можете обрати дуже багато різних товарів для походів, для відпочинку на природі або для якихось далеких таких поїздок. І коли вам в дорозі потрібно буде щось приготувати, відпочити, скласти палатку. Я взагалі дуже мега задоволена продукцією компанії Naturehike. У мене є вже казанок, сумка, а також крісла, і все просто неймовірної якості.
Клас?
Клас. Все, будете так і сидіти цілий день? Все, сидіть.
Ну, а це в нас пізній вечір. Монтую я відео для вас попереднє. Було вже майже 11 година вечора, діти не спали, бо я не зробила роботу, як то кажуть, вчасно. Зробила собі новий манікюр. До речі, в мене є на каналі відео, де я показувала, чим я роблю манікюр і як я його роблю. Бо бувають деякі запитання, то можете пошукати у мене на каналі. Ну, а це в нас наступний день. Поїхала я вже на наше будівництво подивитися, що і як наробили морози на нашій ділянці.
Сьогодні приїхала я в Рівне не на автостанцію Чайка, а їхала маршрутка на старий автовокзал, вилізла тут. Буду зараз... Стояла, чекала маршрутку, щоб мені переїхати туди, куди треба. І дивлюсь, тут на старому автовокзалі є Sinsay. Думаю, без дітей забіжу зараз, бо дещо мені треба. Можливо, тут знайду.
Знаєте, в Sinsay не буває, що тобі щось не треба. Мені треба, наприклад, із Sinsay все. Я, якби мала багато грошей на всякі такі покупочки, то винесла би сюди по пів магазина. Це точно сподобалась мені ось така ваза. І, здається, і недорого коштує, але я собі майже у всьому зараз відмовляю. Це, до речі, в нас було 12 квітня, і саме була річниця в нас з чоловіком 6 років після нашого одруження. Надивилась ось таку собі піжамку, і був мій розмір, але я також собі її не купила, але зробила все рівно деякі покупочки. Зустрілася з кумою своєю, п'ємо каву.
Сніг скрізь пороставав, а тут, як ідеш до будинку, він ще досі є. Ще писали мені, що біля нас не садять городи. Біля нас скрізь садять городи. І по ту сторону садять. Єдине, що тут біля нас дві, три ділянки не садять. Ось бачите, тут геть біля нашої ділянки є. А пишуть, що ніхто не садить, можна садити картоплю, колорадського жука не буде. Буде. Скрізь буде. Так, я в будинку, <laughs> телефонував чоловік, тому поки нічого не знімала, попила чаю. Так, що в нас тут? Я вже розпакувала цю хризантему. Бачите, одна гілочка тут, ну я би сказала, що вона пропала. Решта все нормальні, але квіти треба попідстригати. І я її сьогодні висаджу. Не дуже в нас сьогодні день для садіння, бо в нас тут глина, і в основному вона липне до всього. Я думала, що буду Мотокультиватором пороблю і посію сьогодні травичку, але ні, бо все пристане до мотокультиватора, треба все ж таки почекати, щоб це все висохло. Але ось цю рослинку посаджу обов'язково. Я думаю, там одну ямку десь тут і вкопаю. Ну і, напевно, треба пройтися з вами по ділянці, показати, що прижилось, що не прижилось. Хоча <laughs> зараз дуже тяжко це все оцінити, бо були морози. І, коротше, давайте підемо подивимось. Що ти тут зробиш мотокультиватором, якщо ось так все наліпає, і це ще малесенька-малесенька частинка, це я тільки пройшла 2 метри від будинку. Добре, що в мене тут є нові кросівки, які я минулий раз забула. І, коротше, <laughs> ці запакуються додому, а поїду в чистих. Що ж, посадила я свою хризантему, підрізала в основному ось так. Так, що в нас тут? Це у нас порічка. Пам'ятаєте, червона порічка, мій тато давав. Нормально розпускається. Далі, боже, тут ходити. Ноги просто пливуть, дивіться, я їжджу, я ковзаю тут. Ой, не знаю. Так, це також червона порічка. Ну, раз листочки випускаю, значить все добре. Прижилося, це в нас персик. Ось дивіться. Сподіваюся, видно, бо дуже сонце падає, також розпускається. Це персик, який мій тато також для мене виростив. Червона порічка, персик. Ось це якийсь такий... Ой, боже, впаду. Але також, здається... У, дивіться, ну. А це сухеньке, повністю верхушка. Тут те, якби будуть брунічки, можливо, ви бачите, зелені там є пагінці. Будемо сподіватися, що все буде добре з цим персиком. Так, тут у нас також червона порічка, але, а ні, також, бачите, є. Буде все з нею добре. Бо дуже вона голо виглядає, <laughs> якщо чесно. Так, і ось це персик, знизу є пагони, бачу, будуть листочки там, але зверху також, я би сказала, що підмерзли. Так, біла порічка. А біла порічка, я не знаю, буде з неї щось, не буде. Таке, знаєте, як щось намагається пролізти. Будемо сподіватися, що вилізе, бачите? Щось є. Це я купувала на базарі. Ось бачите, ну, не сказала би, що померзло, тому є надія, <laughs> є надія. Так, що в нас тут?
Тут я сіяла моркву, вона, звісно ж таки, ще не посходила. Цибульку посіяла два рядочка, тут цибулька у нас, дивіться. Бачите, така малесенька. Але вже є. Ось там цибулька проросла, ось там декілька штучок. Так що зелена цибуля буде. Ой, боже, ці морози цей тиждень, це взагалі. Так, що в нас тут? Тут в нас фіолетова, бузок тут фіолетовий. Бачите, не померз. Здається, все буде з ним добре. Йдемте дивитися далі. Так, щоб ви собі розуміли, мотокультиватор тут сьогодні взагалі нічого не зробить. Так, це в нас черешенька. Здається, з нею все добре. І це добре, <laughs> бо дуже переживала за саджанці. Я ж перед самими морозами дещо повисаджувала. Так, тут у нас трояндочки акційні 500 гривень було за 10 штучок. Так, що я вам скажу? Ну, поки не зрозуміло, що з ними тут буде. Бачите, здається, щось намагає прокинутися, але поки що ось так. Так. Ну, побачимо, бачите, таке як померзло. Не знаю. Я в цьому не спец, тому нічого не скажу. Це перші мої посадочки. Або троянди поки що сплять, або вони не прижилися, або вони, не знаю. Ось тут. Хто в цьому розуміється, напишіть мені в коментарях, чи будуть тут троянди, чи не будуть. Ой, впасти можна. Ну, поки що ось так. Поки що ось так вони виглядають. Так, ідемо далі. Так, що у нас тут? Це яблунька. Ну, яблуньки ще не розпускалися, тому за них можна не переживати. Ось це бузок білий, то йому <laughs> нічого не сталося. Хоча, а ні, це павучок. А ще одна яблунька, бачу паростки, все з нею добре. Це яблунька. Ну, таке, здається, буде все добре також. А це в нас слива, здається. Я попідписувала, я зробила собі план.
Здається, слива. Ну, побачимо, рано ще щось казати. Ось тільки-тільки посадила <laughs> тут садочок. Це в нас також черешня. Бачите, гарненька. І тут у нас чудовишня. Гарненька, бруньки є. <laughs> Я просто не знаю, коли ці бруньки з'являються. Це в нас або персик. Так, це персик. Ось дивіться, бачите, був цвіт, померз. Ну, те, що було розпустилося, померзло все. Ось так. Так що все повністю не розпустилося, тому таке діло. Ну, ці морози просто вибили всіх із огородніх робіт. Так, а це в нас нектарин. Нектарин також, бачите, цвів. Ну, я казала, що він такий ось-ось має зацвісти. І що там буде, не знаю. А це мої вишеньки. Бачите, вишеньки будуть розпускатись. Одна, ця трошечки відстає. Я сподіваюся, що все з нею буде добре. І ось ця така бідна, нещасненька. Але бачите, бруньки вже зелені. Йдемо, напевно, на ту сторону. Може, тут хоча б немає грязюків, <laughs> бо ще ніхто мені не погорав, не поскородив. Так, це у мене яблуньки, яблуньки ще сплять. Це тато мені давав. Ось далі. Це в нас груша. Давала на базарі. Ну, де-не-де бруньки такі, як є. І далі в нас тут татова також яблунька. Поки признаків життя аж таких не бачу. Тут яблунька і тут яблунька. Наскільки я пам'ятаю. Ой, треба дивитися по нашому плану. Я вже почала малювати план нашої ділянки. Помаленьку, потихеньку будемо тут робити. Так. Де-не-де, бачите, суха глина, можна пройти. А де-не-де, бачите, таке мокре, липне, ти просто з'їжджаєш із цього всього. Так що таке.
Так, буду збиратися я до чоловікової мами. Зараз заберу свої кросівки нові, бо в цих поки так і піду. Там помию, щоб можна було в сумку вкинути. Візьму молока і буду їхати додому. Бо робити тут немає що. Просто немає що. Хлопці, я ж казала, що будуть сьогодні хлопці робити воду, не будуть, бо трошечки прихворіли, тому буду чекати, коли вони приїдуть, коли зможуть. Ось так. Ну, всяке буває. Я також вчора досить так погано себе почувала, ніс закладало, і таке відчуття було, що ось-ось захворію, випила таблетки на ніч, намастилася доктор Момом, плюс випила таблетки сьогодні зранку. Ну і я думаю, що все буде добре, дуже сподіваюся. В будинку не топлю, бо не бачу сенсу, зараз швиденько буду йти, а топити це треба мати час, так що йдемо. Покупочки Sinsay покажу вам вже вдома, будучи, а тут в мене <laughs> покупочки із будівельного магазину. Так, купила шланг я для підключки туалету, ну, самого унітазу. І купила я два краника, зараз вам покажу. Один ось такий перехідник для труб, щоб з'єднувати, спаювати. Він там відкриває воду, закриває. Це, я так зрозуміла, буде всередині. А ось цей краник — це на вулицю. Щоб, ну, коротше, користуватися водичкою, шланг підключати і поливати. На літо це дуже треба, плюс до всього набрати басейна. Коротше, на вулиці має бути шланг з водою. В будь-якому випадку шланг також покажу вам, буду купувати із розпилювачем саме. Коротше, така от у нас тут такі додатки. І ось цих три штучки коштували майже 400 гривень. Просто не знаю за що. Яка я молодець, минулого разу поїхала в кросівках, які, коротше, тут в мене були ходити, а ці нові шкіряні лишила. Обіцяла показати вам із секонд-хенда кросівки. Так ось це адідаси, вони із секонд-хенда. Ну, зараз, звісно, їхній огляд це не це, бо вони в грязюці повністю. Але вони класні, вони зручні і коштували не в останній день 120 гривень. Коротше, я як їх відмию вам, можливо, ще раз покажу, але бігаю в них уже з тих пір, коли <laughs> ці забула тут. Мусила купити, бо нічого взуття в мене взагалі вдома не було. І ще одні купила дуже дешево, здається, за 30 гривень, але вони не в такому гарному стані, як ці адідаси. То, можливо, вони підуть сюди на будівництво. І мені треба сюди галоші. Бажано. <laughs> На нашу грязюку галоші і перезватися в хаті, тут купити собі капці, щоб були хатні. Бо я, коли мені треба ходити вдома, тут то беру чоловікові, але йому також треба купити нові, бо Ці надірвані знизу. Так що ще одні треба буде взяти.
I'm your arms when you're weary. Go on, lay your wounds on me. You don't know how much I can.
Дійшла я до чоловікових батьків, дивіться, яку красу в нас тут вишиває. Маша!
Не надо, я тут хвора.
Маша замерзла, приїхала сюди. Гарненько. О, то ти ще й нитками вишиваєш. Ну ти взагалі.
Да, воно ж під бісер, а я думаю, не хочу бісером, буде довго, я нитками вирішу.
Класно.
І воно буде.
Обіцяла вам показати свої покупочки із Sinsay. Тут всього-навсього два предмети, хоча я хотіла набагато більше. Так як у нас з чоловіком була річниця весілля, то я вирішила купити собі джинси. Дуже давно мріяла купити собі просто нові, нові джинси, не з секонд-хенда. У мене гардероб практично весь секонд-хенд. А це купила новесенькі джинси. Ось з високою посадкою, до речі. Зараз поміряю, вам покажусь. І взяла штанішки нашому Васильку. Ну, я не знаю, взяла 116 розмір, але я йому, буває, беру вже 122. Будемо сподіватися, що вони будуть на нього, а якщо ні, то будуть Вовчику, звісно ж таки. Хоча у Вовчика їх багато, от Васильку їх не вистачає, тому взяла тільки одненькі. До речі, ціна на штанці була 139 гривень. І, до речі, Sinsay мені біля автовокзала в Рівному сподобався набагато більше, ніж на Новусі. На Новусі дуже маленький асортимент. А джинси, до речі, коштували 459 гривень. Зараз примірюю, покажу вам. Ну що ж, ось так на мені виглядають джинси. Я думаю, вам там помітно. Розмір такий, знаєте, нормальний. Коротше, і по довжині вони підійшли, і все зараз на весну саме те. І мені здається, що це найкращий подарунок <laughs> собі на річницю весілля. Напишіть мені в коментарях, що купляли ви. Я взагалі думала купити квіти, порадувати себе, а потім думаю, що ті квіти? Я давно хочу собі джинси. Купи, жінко, і тішся. Весна тим паче. На цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, підтримуєте, коментуєте, ставите свої вподобаєчки. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!